За опитуваннями психологів, тридцять п'ять відсотків жінок вважають шампанське найкращим напоєм для любовних ігор. Зокрема, ігристе залишило далеко позаду полуницю, вершки та морозиво. Але чи все ми знаємо про потенціал, що приховано у бокалі серед чверті мільйона бульбашок?
Вы знаете, первое имя для такой игристой вино — это дьяволу вино. Я, я не хочу, вы думаете, я ассоциация женщина и дьяволу. Но есть чуть-чуть. Потому что это темптация. Шампань – это праздник. И когда праздник, всегда есть женщина. И когда праздник и женщина, всегда есть любовь. Шампань – это вино для любовь. За любовь.
У самому ігристому, окрім романтики, француз вбачає й суто практичне застосування. Таємниця лакарена – залишки осаду, які формуються у пляшці.
Alors тоже для этой технология э, всегда стоит чуть-чуть осад.
Остается все-таки.
Ну, осад это хорошо.
Угу.
Крепкий. Потенция для мужчин тоже.
Пузырики эти поднимаются, ничего страшного?
Нормально, нормально.
Угу.
Живой продукт. Donc, тут, а?
Так.
Alors, la bulle.
La bulle.
Осторожно. Elle est là. И открывай сейчас. Открывай.
Аж <laughs> майже вдалося.
Почти. Почти хорошо. Почти хорошо.
Осад вийшов? О, це найголовніше.
Дивіться без перерви на рекламу. Стрілянина шампанським. З якою швидкістю летить корок і чим закінчиться небезпечний експеримент для Сергія Кутракова? Шампанське в косметології. Вчимося робити маски для обличчя. Шампанське – це не тільки свято. Ігристе може бути й дуже підступним. Саме через нього виник конфлікт в родині відомого актора Олександра Пороховщикова.
Як розповідає Олександр Пороховщиков, терпець увірвався, коли молода дружина вкотре прийняла на груди ігристого. За словами актора, який чотири дні після того випадку переховувався на дачі, скандал стався так. До дружини приїхала подруга. Вони спочатку випили одну пляшку шампанського, потім дивлюся, вже третя стоїть. Я зробив зауваження, а їй все одно. Я образився і більш не хочу з нею розмовляти. Вона й так худа, як тріска, не їсть нічого, та ще й шампанського багато п'є. До речі, а як шампанське впливає на статуру? Дуже позитивно зізналася нашим колегам з «Голосу Америки» телеведуча Кара Лейба. Завдяки власній дієті на шампанському Карі вдалося скинути зайвих десять кілограмів. Тепер її дієта – національний хіт Америки.
Um, did you lose some weight? Did you, uh, did you, did it help?
Ви суттєво втратили у вазі?
Thinking like, you know, I am a curvy girl.
Я почала думати, що я Барбі Гьол, і це чудово.
I'm never gonna be skinny, I'm never gonna be a size zero.
З часів скасування сухого закону шампанське стало традиційним напоєм на будь-якому святі США. Саме цим і скористалася Кара Лейба у своїй дієті, яка припала до душі не лише американкам, але й жінкам по всьому світу. Ось так виглядає денний раціон. Сніданок – цільнозерновий бублик на основі оливкової олії. Другий сніданок – один банан. Обід – корж для піци з козячим сиром, печення або тушковані гриби з перцем. Вечеря – риба з овочами. І на десерт – один-два келихи шампанського.
I mean, obviously, doctors probably would say, you know, that's just a healthy lifestyle, right?
І лікарі кажуть, що це здоровий спосіб життя?
I do like to drink and have a drink every now and then, maybe choose champagne instead of a margarita that's seven hundred calories or
Краще випити пару келихів шампанського, ніж маргариту, що містить аж сімсот калорій.
Кара переконує, з дев'яноста однієї калорії, що міститься в келиху шампанського, до організму потрапляє у рази менше, а життєвих сил шампанське надає в рази більше. Головне, як показує приклад сім'ї актора Пороховщикова, навіть цим приємним напоєм не зловживати.